Для українських бійців розробили унікальну форму невидимку. Для цього використали 3 кілометри тканини, таємний рецепт фарб і 3D-графіку, як у голлівудських блокбастерах. Спеціальна робоча група, яка 2 місяці працювала над першими зразками, нині показала їх маскувальні властивості. Ексклюзивно протестували для нашої Олени Шевчук.
Насправді зараз за моєю спиною двоє військовослужбовців. Ви їх бачите? А вони є. Хлопці, вставайте! Це саме ці хлопці, які і розробляли новий камуфляж «Варан». Варан, бо малюнок нагадує шкіри саме цієї ящірки.
А може, все ракурсу?
Хоча, кажуть, властивостям тканини ця тварина могла б і позаздрити.
Капельки збираються. Форма реально. Камуфляж, грубо кажучи, складається з трьох основних компонентів. Це сама підложка. Якщо ви бачите, вона у нас така світловата, коричневата, оливкова. Сітка. Вона на дальніх дистанціях зливається в один малюнок. І, відповідно, ще сам підбір кольорової гами дозволяє нам додатково сікти фігуру.
Слова перевіряємо на ділі, йдемо в так звану зеленку.
Готов к труду і обороні. Це перші екземпляри, які були відшиті.
Перші комплекти випробовують лише для вікон і на усіх можливих типах місцевості. Ось, наприклад, сосновий ліс. Навіть зблизька не розгледіти. Не видно військових і в траві,
А де ви можете руку підняти, тому що ми в камеру не бачимо?
а серед листя ми взагалі загубили хлопців.
Не бачу, камеру зовсім не бачу.
Аби не було розмов, що ми спеціально підбирали місцевість або світло, я вдягнула форму старого зразка, аби перевірити маскувальні властивості на одній з найскладніших ділянок вирубці. Ось я, а ось наш боєць. Такої диворізниці домоглися завдяки секретній рецептурі фарб.
Це певним чином підібрана консистенція і хімікати цих фарб.
Над забарвленням українського однострою працювали спеціальні майстри з 3D-графіки і навіть застосували програму, якою малюють спецефекти в голлівудських блокбастерах. Адже, кажуть, важливо все, навіть кут нахилу плямок. Тепер український новітній камуфляж запатентують, його не купиш у магазині і навіть не підробиш.
Сам малюнок має ще захист точно так же, як банкнота банківська. Не знаючи всіх цих секретів, його практично неможливо підробити. Тобто будь-який костюм, який ви побачите, і він буде вироблений без дозволу Міністерства оборони, дзвоните, наші юристи далі попрацюють.
В кожної банкноти є ступені захисту. Скільки тут ступенів захисту?
Тут порядка трьох.
Один – це оце надпис.
А, це вже все, поки що секрет. Будуть копіювати, якщо будуть знати.
І ще одна чи не найцінніша перевага – це перший камуфляж українського виробництва, який не видно вночі, навіть через прилад нічного бачення.
А ну, помаши рукой.
Клас.
Телефоном.
У так званій гелетейці я свічуся як білий лист паперу.
Ось так у приладі нічного бачення виглядає старий камуфляж, а ось так новий.
Це теж завдяки секретному рецепту фарби, який тепер зможе врятувати військових, а надто спецпризначенців. Саме вони першими і випробують новинку. Вже за місяць її примірюють миколаївські десантники і морські піхотинці. Якщо тест буде пройдено, то переодягнуть і решту бійців. Втім, цим має займатися вже Міністерство оборони. Там повну заміну обіцяють за рік. Але це лише сподівання, адже анонсованого в травні перевдягання армії у існуючий літній камуфляж і досі не сталося. Олена Шевчук, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.